Салат з редискою та яйцем, огірком. Я ніколи не куштувала такий салат, але вирішила спробувати приготувати, тому що зараз сезон редиски. І це такий весняний салатик, дуже популярний. Його шукають, думаю, де я собі приготую. Взяла, зварила чотири яйця, ви можете взяти менше, але я люблю більше яєць. Взяла цілий пучок редиски, почистила попки, відрізала, верхушки, верхівки відрізала, тоненько нарізала всю редьку, склала в салатницю. Ось. Потім беремо огірки. У мене було три, можна менше, можна більше, це на ваш вибір, все досить approximately, приблизно. Відрізала жопки огірків, порізала їх на чотири частинки кожної. Бачите, яйця відварила вже. Беру зеленушку, кріп взяла, взяла шпинатику і взяла часничку. Часничок, до речі, додає дуже файного присмаку. Ось я його подрібнила і все також в салатник до інших овочів. Яйця очистила, подрібнила і до інших інгредієнтів поставила. А секрет цього салату в заправці, вже ж він більше смакує, смакував би з майонезом, але, але ми на здоровому харчуванні, слідкуємо за фігурою, намагаємось принаймні, тому робимо заправочку. Те, що ви бачите оцет на екрані, то я його не додавала, то просто я його поставила по помилці. Насправді я вичавила сік половинки лимона, додала одну чайну ложку цукру, десь четвертинку чайної ложки солі. І спочатку дуже добре розмішую цукор з солью і лимонним соком. Це зайняло десь приблизно п'ять хвилин, тому що цукор дуже довго тане. Ось, коли цукор розтане, тоді додаємо олійки. А так як порція салату досить велика, то і олійки я взяла авокадо, ви можете брати підсоняшникову, рафіновану, не рафіновану, на ваш вибір, можете брати оливкову. Я три столові ложки авокадової олійки налила, тому що обсяг салату досить великий і треба, щоб вистачило повністю все закрити. Опять же, повторюсь, можна робити з білим йогуртом, з турецьким йогуртом несолодким, можна зі сметанкою, хто що любить. А, вже ж з майонезом цей салат смакував би найбільше, але я хочу сказати, що в кінцевому ітозі він вийшов дуже смачний. Для мене це було неочікувано, тому що я взагалі редиску не дуже люблю. І для мене було досить дике поєднання яйця і редиски, але в цьому ось сочетанні інгредієнтів він вийшов досить смачним. Я його подавала на вечерю з картопелькою вареною. Рецепт дивіться в мене на каналі окремо, як зі старої картоплі зробити на смак майже молоду. І е, потім, коли я їла з картоплею, в мене прийшла ідея, що його можна зробити як і картопляний салат, тобто просто розчавити картопельку в цей салат, і буде картопляний салат, що також досить непогано і ситно, і, в принципі, прикольно. А вже ж він смакує найбільш свіжим, тому що коли я його їла на другий день, він вже був не такий смачний. Бачите, картопля стара, а з окропчиками, з маселком вершковим зварена, вона майже як молода на смак. Ось такий весняний легкий салат. Сподіваюсь, вам сподобався. Мені він сподобався, іноді я таке буду готувати. Не скажу, що це буде мій улюблений салат, а вже ж я більше люблю салати там з крабовими паличками, звичайно, грецький салат, щось таке. Але, в принципі, ще в цьому сезончику я щось з редискою приготую. Можливо, навіть я подумаю, що додам редиску в е, окрошку, коли буду готувати окрошку. Бачите, це варіант картопляного салату. Приємного і гарного дня вам!